Творчість здатна лікувати. Це довели вихованці творчих колективів міського палацу культури під час благодійного концерту «Квітневі дороги ведуть до перемоги». Це вже третій концерт Палацу культури, який спрямований на допомогу військовим Збройних сил України. Цього разу кошти збирали на лікування наших бійців.
Минулого року ми більше проводили концерти на підтримку таку українського духу у парку, на вулицях. А з цього року ми знайшли таку можливість, її нам дарували наші глядачі, аби усім разом допомагати нашим Збройним силам. Ми працюємо разом з Миколою Миколайовичем Литвиненко і з нашим шпиталем, і тому наші гроші, які будуть, вони підуть на лікування наших бійців.
Практично всі творчі колективи брали участь у благодійному концерті, аби допомогти нашим військовим якнайскоріше одужати та здобути омріяну перемогу.
Ми не дарма назвали і наш концерт «Квітневі дороги ведуть до перемоги». Ми всі в очікуванні цього наступу, він буде дуже важкий, але творчий, творчий наступ ми вже почали з нашої сцени.
Патріотичні пісні, чуттєві танці, заворожуючі виступи цирку та інші не менш цікаві виступи. Вихованці міського палацу культури подарували глядачам номери, над якими плідно працювали.
Благодійні концерти, вони завжди комусь допомагають, да? І комусь це не тільки приємно, а й корисно. Тому ми завжди беремо участь. Це вже третій концерт, який проводиться в міському палаці благодійний, і всі колективи беруть в ньому участь. Тому наш колектив не виключення.
Учасники колективів залюбки беруть участь у благодійних концертах, бо це як ніколи йде на користь кожному.
Пісня за Україну, така патріотична. На зараз це дуже актуально. Я дуже радий, що я буду співати сьогодні. Це велика честь.
Я вважаю, що потрібно влаштовувати такі концерти, щоб ми допомагаємо армії збором коштів, ми якось відволікаємося від сьогодення.
Підтримати країну в скрутну хвилину, щоб люди відволіклися трішки від війни і побачили гарні виступи колективів міського палацу культури.
Під час благодійних виступів вдалося зібрати шістдесят три тисячі гривень. Цей концерт став чудовим прикладом того, що і талант може допомогти у наближенні миру на нашій квітучій землі. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.